Привіт, друзі! Я вам покажу свою колекцію сахабушів і своїх монстрів. У мене майже всі монстри на острові Сахабуша самі простіші, як ви розумієте. Правда, одного не вистачає. Один. Так. Тут в мене не можу я, правда, вивести просто цього камня. Забираю 11 кусочок карти. Ага. Тоже не потрібна мені штуковина. Ну, добре. А точно ж я маю переключити мову. А тітя. Може, я вам покажу якось. Ну, тому що із англійською, як ви. Може, дехто не знає англійську, може, дехто не знає. Ну, якщо не знаєте, ну от тут от заходимо на русский. От так от краще. Оце я розумію. Тепер сюди, на острів Сахабуша. У мене майже тут місце закінчилось, ще два місця. Вот. Вот, я вам даже дам послухати. Вот. Послухайте.
Give me wop, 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 wop.
Give
Me wop, give me wop, give me wop, give me wop, give me wop, wop.
Na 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 na.
Ну, я думаю, ви вже послухали все це. Ще в мене, правда, чуть-чуть є з монстрів на острові Золота. Чуть-чуть там, прям взагалі. Ще до того в мене була скелі тиква. Я її сюди перемістив, а потім перемістив на свій острів. Можна сказати, тепер любимий острів. Я ще одного монстру хочу Йоле тут перемістити. Зараз послухайте.
Ooga booga.
Ooga booga. Ooga booga ga ooga booga. Ooga booga ga ooga booga. Ooga booga ga ooga booga.
Ну, тут нічого такого цікавого аж таке.
Ooga booga. Ooga booga
Бо тут я ще не можу забрати своє золото. Моє золото.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Бляха.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Вот так, вот так.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers. Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Тепер спокійно відкрити свого рідкого. Як я там штуковину цю? На. Коротше, він не може відкрити рот, бо тому що тепер мені доведеться його отак от типу заповняти.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Але я тут заповню, і мені нічого не буде.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
А от тут ще одна ця штуковина.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Хто пам'ятає до того, це обновлення те, що цю штуковину можна було вивести. Тобто купити і вивести.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Крута штуковина.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
На жаль, правда, є тільки оця от рідка штуковина гомункул.
Wake up the wobblers, wake up the wobblers.
Цього штуковина рідка. Ну, всі тут димні рідкі, от ну, нормальні, вони і так і нормальні. Коротше, я думаю, вам нічого не думайте, що далі буде все аж таке цікаве. Тому всім bye-bye, я був на каналі Sigma Бу.